Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Рух та Інгулець зустрічалися між собою у двадцять п'ятому турі чемпіонату України. Принципове протистояння, історія якого тягнеться ще з першої ліги. Якщо ви пам'ятаєте ті поєдинки, поставте вподобайку. Нагадую, що Рух і Інгулець синхронно вийшли в У П Л, і так само в чемпіонаті України їхнє протистояння теж доволі принципове і насичене. Ось такий склад виставив Сергій Ковалець. Традиційно задіював три центральні захисники, потім чотири. І дуже цікаво було подивитися на гру Інгульця у цьому матчі. Руху треба були залікові бали, адже ситуація критична. Команда перебуває у дуже низьких позиціях, відповідно, треба перемагати. Ну і початок матчу, ось такий удар від Ковальова зі штрафного, вище воріт. Наступний епізод і спроба удару від Смолякова, удару у бік воріт Юрія Паньківа. Важко назвати це загрозливим епізодом для Руха. Ну і далі дивимося комбінацію від підопічних Віталія Пономарьова. Юрій Климчук із м'ячем у штрафному пробиває по воротах і далі добивання від Соломона Отабора. Так рахунок стає один нуль на чотирнадцятій хвилині. Радіє Соломон Отабор, він теж усвідомлює усю важливість цього забитого м'яча для команди. Ось тут не було офсайду, хоча сигналізували про це футболісти Інгульця, ну і Катерина Монзуль теж слухала а, підказки своїх колег, арбітрів ВАР. А, нагадую, що у цьому протистоянні а, був ВАР, ну і ось перше, перший епізод, перше рішення арбітри ухвалили правильно. один нуль. Рух на початку протистояння виходить вперед. Ну і ще один епізод за участю Фабрісіо Альваренги. Він пробиває за меж штрафного майданчика. Траєкторія польоту м'яча, ви самі бачите, яка небезпечна. Якби Альваренга цілив у центр воріт, то м'яч летів би під стійку. Але влучити у площину не вдається. Інгулець, їхні атаки, ось тут скидка і удар по воротах. Дуже небезпечний міг вийти удар, але блокується. Блокується цей постріл, непоганий момент виникає у Одарюка. Ну і загалом рух активіз... точніше Інгулець активізувався після пропущеного м'яча, але не вистачало Добивання від Клименка, і ви бачите, повз ворота. Ось таким був перший тайм. Дивимося, що було у другому таймі. Були великі очікування від гри Інгульця, адже активна ротація була від Сергія Ковальця по перерві, три нових футболісти. Але натомість Рух провів свою атаку, відмінний навіс від Соломона Отабора, і Юрій Климчук відпрацьовує ідеально у цьому епізоді, опиняється поміж двома захисниками і переправляє м'яч у ворота. Жодних е- шансів для Олега Білика у цьому епізоді. Під стійку чітко пробиває Юрій Климчук. І подивіться на цю передачу від Соломона Отабора, як же він зряче виконав, викрутив м'яч так, що ніхто із оборонців Інгульця не зміг першим опинитися на м'ячі. два нуль уже на старті другого тайму, і обурений Сергій Ковалець, він все-таки чекав іншої гри від своєї команди. Дивимося, що було далі. Інгулець продовжив намагатися підійти до воріт Руха, але в багатьох епізодах а, львів'яни просто закривалися біля власних воріт і жодних шансів практично не було у Інгульця. Ось тут навіс на дальню стійку, момент виникає у Руха, і а, Лях, який залишився ось там на дальній стійці, міг насправді теж забивати, хоч і гострий кут, але близька відстань до воріт, і якби влучав у площину, то Білик мав би виручати. Ось тут він перебував у цій позиції. Ще атаки Інгульця. Намагалися вони дуже динамічно грати, особливо після другого пропущеного м'яча, скидка від Марусича. І ось тут Запорожець, відмінна позиція для удару, але прямісінько по центру пробиває Євген. Ну і Юрій Паньків був готовий до цього епізоду. Ось навіть рухатися нікуди не довелося. Прямісінько у Паньківа пробиває Запорожець. Відповідно, жодних проблем для голкіпера у цьому епізоді не було. Юрій Климчук і його швидкість не встигає. Не встигає Поспєлов, не встигає Ковальов, Климчук пробиває, але пробиває повз ворота. Хороша нагода, ось такі шанси Рух подекуди отримував, коли Інгулець загравався в атаці. Швидкісні футболісти Руха мали свої нагоди, як зараз Юрій Климчук. Відповідь від Інгульця. Ось тут Кухарук, його передача на правий фланг, м'яке закидання, ну і через себе Артем Сітало пробиває. Якби забивав тут досвідчений нападник, цей гол міг би стати окрасою усього туру, але не влучає у площину воріт.
Сітало. Ось тут Марусич продовжує цю передачу далі і доволі непогано згрупувався Сітало, але пробив повз ворота. Дивимося далі. Атака Інгульця триває, підбирання за футболістами Руха без порушення правил і контратака. Юрій Климчук один в один проти Максима Ковальова, намагається розхитати Ковальова, йде у центральну зону і пробиває вище воріт. Це вже компенсований арбітром час. Климчук, чергова його нагода забити, відзначитися цього разу не вдається. Хоча Ковальова відіграв дуже добре, а от із ударом в площину воріт виникли проблеми. Ну і остання компенсована хвилина. Знову Климчук, знову Ковальов. Цього разу Климчук не поспішає так, а чекає підтримки. Ілля Квасниця, молодий футболіст, який вийшов на заміну, він прибирає суперника, віддає далі. Ну і Климчук робить рахунок три нуль уже на останній компенсованій арбітром хвилині. Все ж таки Юрій реалізовує вже цю нагоду і відзначається голом. Дивіться, як тут Квасниця віддав передачу ризиковано, практично перехопив м'яч Ковальову, але все ж таки цей пас пройшов. І ось цей епізод треба розцінювати як зразкову контратаку, коли футболісти не пошкодували м'яч один одному, а розіграли. Не зміг виручити Олег Білик. Ну і таким чином Климчук робить дубль у цьому поєдинку. Дуже хороший матч для Руха. Ну а спонсор показу Фавбет. Рух перемагає вперше за дев'ять поєдинків. Важливі три залікові бали для команди Віталія Пономарьова. Соломон забиває, ну і Климчук робить дубль. Ну, ви, друзі, не забувайте донатити. Перейшовши за ку ар-кодом, ми спільно з фондом «Повернись живим» проводимо збір коштів на Лігу аеророзвідки. І ось таке святкування від Григорія Козловського і Юрія Климчука.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.